Рік тому назад меблі від Воли почали знімати Косівський ринок. Рівно рік назад, у березні, ми почали знімати Косівський ринок. Як виглядає ринок, який знаходиться село Смодна, Косівський район.
Щиро дякуємо.
Рік пройшов, підсумки нашої роботи. Всіх вітаю з річницею. двадцять шість тисяч підписників. Васька, привіт. Що змінилося? Змінилося багато чого. Змінилося все в кращу сторону. Ринок процвітає, ринок працює щосуботи.
Де та ружа, що за садом,
Коротко покажемо, що, що змінилося за рік.
а та ружа, що в саду,
Що додалося,
не ти милий, що любиш.
що можна придбати.
Щиро дякуємо.
Як завжди, кошики перед Паскою. Кошики перед Паскою – це дуже великий вибір на початку ринку.
Щиро дякуємо. Не ти милий, а ти милий.
Ось можна придбати дуже великий вибір. Також дуже великий вибір побутової техніки. Ну і, звичайно, не забуваємо замовляти меблі від Вови. Всім дякую, хто підписався е, на нас. Рік великий, правда, бути, але рік пройшов дуже скоренько, якщо чесно. Дальше, дальше покажемо, що тут у нас є. Ось є така домашня продукція, яку можна замовити на Косівському ринку. Дуже гарно, дуже смачно виглядає. Ковбаска в яку ціну у вас? двісті п'ятдесят гривень кілограм. А також тушонка є. Тушонка є теж, так? Да? Яку ціну? сто гривень? Чудово, гарні ціни. Тому якось так. Ринок великий, ринок прекрасний, погода чудова. Всім дякую, хто підписався на протязі цього року. Нас уже двадцять шість тисяч, це прекрасно. Ось такі, дивіться, гарні вироби дерева можна також придбати на Косівському ринку. Відео буде трошки довге. Чому? Тому що, тому що йдемо до себе, будемо трошки знімати, як виглядає ринок. Ось такі прекрасні, дуже великий вибір приправ. Є у вас куркума?
Є.
Яку ціну?
Ложка десять, сто грам сорок на вагу.
А скажіть, куркума від чого вона? Можна її споживати?
Багато. Дехто від суглобів вживає, дехто від ти- від тиску. А взагалі травлення покращує.
А де? Я, я чув, що від паразитів вона дуже допомагає.
Е, ну так, е, воно бак- антибіотик бактерицидний.
Має дію. Скільки коштує?
Е, ложка десять, сто грам сорок.
Зрозуміло.
Тютюн.
Ось так виглядає куркума. Будемо зараз купляти. А також є у цього чоловіка ще ось такі саджанці різні.
Ялинка, олівець, що тут ще є? Коротше, поправте мене, що тут ще є. Для замовлення ось вам номер телефону. А я придбав куркуму. Різні спеції, різні приправи. Все, всім гарного дня.
Куркума сто відсотків, я
Ось такі прекрасні вироби можна придбати.
Прошу?
Що коштує?
Що, що таке? Від чотирьох до тисяч. Це чотири. Тут всі три лампочки світять.
Скільки?
чотири тисячі. Прошу вам буклетик. Номер телефону є виробника.
чотири тисячі гривень. Є номер телефону. Чудово. Дякую. Так, а ми продовжуємо вас дивувати. Косівський ринок дуже великий, дуже привабливий. Можна придбати дуже багато чого. Відео, звичайно, трошки вже задовге, але нічого. Також можна придбати ось такі старовинні квіти. Точніше, тарілки з квітами. Квіти сказав. А це сказав. Так, ну і звичайно не забуваємо замовляти меблі від Вови. Меблі від Вови, столи, стільці, кухні, спальні, стінки і дуже багато чого цікавого. Відео трошки довге, але нічого. Дивимося відео до кінця. Меблі від Вови. Всім дякую за покупку. Хто бажає замовити, замовляємо. Меблі від Вови — це завжди гарно та надійно та зручно.